Проходить двох, двох проходить, пробиває, не переграє Біднюка. Остафійчук, скидка в центр. Желіба, Желіба. Рахунок відкрито. Фаворит на другій хвилині забиває крилам Донбасу. один нуль. Жовто-чорні ведуть. Пас Остафійчуком Нагорний. Святослав Савчук, прострільна передача. Повертає крилам Костюченко. У відбір вступає Павло Нагорний, відбирає. І вражає, вражає сітку воріт крил Донбасу. А кого обікрав? Е, Дмитра Єпіфанцева. Дмитра Єпіфанцева обікрав Павло Нагорний. Десятка фаворита забиває. два нуль. Бідний б'є. Від воріт вкидатиме. Майстренко. Олександр. Далі удар. Гулько угол. Пройшла передача на Олександра Пузіка. З лівої пробиває він. Не переграє голкіпера. Майстренко в один дотик назад скидав. Четвірка фаворита перехоплював і фаворит забиває. Втретє в ході контрвипаду. три нуль. Дев'ята хвилина розпочалась. Елієн. Елієн іде суперник на м'яч. Бідний. Це автогол. Друзі, це автогол. Та ж дев'ята хвилина, вже чотири нуль на користь фаворита. Автогол Михайла Бідного.
Гра продовжується після тайм-ауту. Крила в атаці. Савченко прострілює. Розганяє. Пас до карної зони. Костюченко. Нагорний повертає м'яча номінальним гостям. Нагорний. Нагорний з лівої. Відбивається удар. Віктор Биднюк. Розіграє з кута поля. Нагорний. Майстренко. Майстренко на Ільїна. Ільїн. Вийшов голкіпер. Сергій Гулько на м'ячі. Вкидає Гулько центром. Савчук. Йшов між до Святослава. Дивиться на... Три хвилини грати ще в першому таймі. Желіба. Желіба! Проти нього кіпер і Беднюка не переграв Олександр Желіба. Контрвипад від крил Донбасу. Єпіфанцев. Майстренко. М'яч іде до рук голкіпера і м'яча накриває. Знову Гулько забрав. Нагорний. З лівої пробиває. Павло Нагорний. Перехоплення від Павла Нагорного. На цей сезон. Давайте після атаки, в ході якої фаворит забиває п'яте. п'ять нуль. п'ять нуль, друзі. На дев'ятнадцятій хвилині у грі між, нагадаю, сусідами по турнірній таблиці. Сергій Ющенко забив. В першому таймі забив Олександр Желіба, а ще віддав він два асисти. Також по голу Андрія у складі жовто-чорних. Хотів зупинитися на десятці, на Павлі Нагорному. Павло Нагорний. Нагорний м'яч під лівою ногою. Кидає номінальний. Костюченко. Гулько, голкіпер, щоправда, це вибив. І підхоплює Єпіфанцев з крил Донбасу. Другий номер фаворита Олексій Піщук пройшов правила проти Олександра Пузіка. Помчав саме ніжкою Ельдар Шульга. Що він сьогодні якось десь знайдеться форма для Ельдара. І він, можливо, з'явиться. Гол забиває тим часом ще один фаворит. Фаворит шість нуль. шість нуль користь фаворита.
Гол забиває Дмитро Єпіфанцев. Вражає він ближню дев'ятку воріт фаворита всередині другого тайму. Крила. Один гол відквитали. Лише вперше команда Віктора Педнюка забиває Дмитро Єпіфанцев на десятій хвилині другого тайму. Фаворит узяв. Після тайм-ауту гра продовжується. Низом. Єпіфанцев до карної зони. Гулько завдає удару голкіпер фаворита. Голкіпер фаворита забиває. Забиває Сергій Гулько із власних володінь. Рахунок стає сім один. На користь фаворита. Бідний прострілює. Єпіфанцев. Пузік. Нагорний відібрав і Нагорний робить дубль. Нагорний Павло забиває восьмий гол фаворита. вісім один, п'ятнадцята хвилина другого тайму. Голу зараховано не буде. Майстренко. І Єпіфанцев з лівої. Вдруге вражає ворота суперника в цьому матчі Дмитро Єпіфанцев. сімнадцята хвилина по перерві. Крила. Другий гол. Проводять. Костюченко на виході. Бідний. Впродовж однієї сорока хвилинки це все ж явище нечасте для колективу в жовто-чорній формі. Якщо відштовхуватись від тієї цифри вісім, яка на табло по сигналу зі своєї лівої. Бідний. Бідний забиває. Пенальті. Бідний забиває третій гол номінальних господарів. Та три очки сьогодні будуть за суперником. Фаворит у таблиці після завершення звітного матчу. Нас дожене Пінап, який прямо зараз другий.